Ну що, дорогенькі, прийшов до вас з дайджестом різнокаліберних новинок. Вони всі не суперсерйозні, жодна з них, скоріш за все, вас не запаяє, тому Україна, Америка, Японія, все на світі я сьогодні трошки потрошки вам розповім. Наприклад, львівський підприємець отримав вирок за організацію порядної галицької секс-вечірки. Як вам таке? Відвідувач американського магазину в розмові з Такером Карлсоном, якого він просто зустрів в цьому магазині, розповів усе, що про нього думає. Ну, я думаю, що багато хто з українців теж про нього думає. Трамп обурився через доволі смішний портрет Трампа в Колорадо. Майк Волц випадково додав редактора The Atlantic до секретного чату Білого дому. Японець, виправданий після 47 років у в'язниці за те, чого він не скоював, отримає компенсацію, про це розповім. Як ви зрозуміли, сьогодні буде прекрасний, шикарний випуск вашого улюбленого шоу «Крінж тижня», а це шоу ми двічі на тиждень в четвер та в неділю. Зберемося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Львівський підприємець отримав вирок за організацію порядної галицької вечірки. Я, чесно кажучи, не впевнений, за що саме він отримав вирок, але ну от якось отримав. І давайте я зараз вам розповім, що власне відбулося. У приватному будинку в селі Бартатів, що поблизу Львова, відбулася закрита секс-вечірка, яку організував львівський підприємець Михайло Гурин. І захід буквально називався «Порядна галицька вечірка». І, за словами організатора, цей захід мав свої чіткі правила. Однак правоохоронці визнали це звідництвом для розпусти та відкрили кримінальну справу. Я, чесно кажучи, не знав, що у нас така пуританська країна. Але давайте послухаємо, що, власне, там відбувалося. Михайло Гурин створив у телеграм-каналі закритий чат, де зібрав 63 учасники. Там він детально пояснив умови участі, і головні правила були такі. Всі учасники мали пройти відеоспівбесіду та надіслати особисті фотографії. Вхід на вечірку був платним. Ви зараз впізнаєте захід України. От ви зараз його впізнаєте. Платна секс-вечірка, яку організовував підприємець. Ну і там скільки учасників було в групі? 63? Ну так от послухайте, скільки коштував вхід. Від 700 до 3500 гривень, залежно від статі учасника та того, чи йде людина в парі. Тобто, чи вона сама, чи со своїм Так сказати. Так от, гості отримали персональні номери, які потрібно було назвати при вході, і мобільні телефони необхідно було здати при вході для того, щоб, ну, люди не фіксували одне одного на камеру, щоб уникнути, так сказати, зйомки та поширення інформації. Вечірка мала дрес-код, а всі дотики та інтимні контакти дозволялися лише за взаємною згодою. Так от, за день до заходу організатор повідомив учасникам точну адресу. Це був приватний будинок, орендований на 2 дні за 16 тисяч гривень. І він облаштував приміщення відповідно до тематики. Встановив червоне освітлення, забезпечив музику та алкогольний бар. І що, власне, відбувалося далі? За даними правоохоронців, учасники вечірки вступали у статеві стосунки, а сам Гурин слідкував за дотриманням правил заходу. Оцей момент, якщо чесно, трошки мені не зрозуміло. Я думав, що він просто, грубо кажучи, як знаєте, ну, зібрав якихось відносно знайомих людей. От, грубо кажучи, як у мене колись друг, він організовував екскурсії на двохповерховому автобусі, де всі були на другому, там була, типу, відкритий дах, і всі просто випивали собі там якесь шампанське і їздили по нічному слеш вечірньому Києву, насолоджувалися цією атмосферою, знімали все на телефони, там грала якась музика, там навіть був якийсь діджей. Ну, типу, і цей чувак сам випивав, класно проводив час. Так, він організатор, але він це організовував для того, щоб класно провести час з друзями. А тут, типу, він такий підприємець, чи що? Хоча, якщо чесно, я не бачу навіть і в цьому нічого такого, якщо знову ж таки там було таке правило, що можна було вступати в ці контакти тільки по обопільній згоді, то хулі в цьому поганого? Ти просто приходиш в плейс, в якому багато людей могли б до цього, поставитись нормально. Такі туси проводяться в Україні і завжди проводилися. Існують тусовки, на яких є окрема кімната. Тобто це навіть не така тусовка, але на цій не такій тусовці є така кімната. І люди туди заходять, називається Dark Room, наскільки мені відомо. І люди туди заходять і проводять там час от таким от відповідним чином. Що в цьому такого? Я постійно чую про подібні заходи на Заході. Тобто десь в Німеччині, наприклад, да, в Берліні. Я, чесно, не бачу в цьому нічого такого, якщо всі дорослі і всі погодилися. Ну, типу, добре. Ну так от, якщо перейти до суті, поліція кваліфікувала це як звідництво для розпусти. Тобто створення умов для сексуальних контактів між незнайомими людьми. Що в цьому поганого? Я не знаю, немає інфи, а мені вона була б дуже важлива для того, щоб скласти свою точку зору, чи була необхідна справка про те, що у людей немає венеричних захворювань. Це було б взагалі клас. Тоді у мене до нього було прям zero питань. От я просто коли почув цю новину вперше, я подумав, ну от уявімо собі, що у мене є якась знайома Оленка. І у цієї Оленки є ще одна знайома Світланка. І я кажу: Оленка, в тебе немає раптом якихось знайомих, з ким можна було б позайматися сексом, бо я хотів би. От у мене таке бажання, а немає партнерів. Або хотілося б, щоб це був хтось рандомний. Вона каже, є, я думаю. І в цей момент одночасно, давайте так, для абсурду просто, Світланка спитала у Оленки те саме. Що в цьому такого поганого? Ну, типу, що можна знайомити людей, коли вони кажуть, а немає якогось хорошого хлопця для того, щоб завести з ним сім'ю? Це нормально? Або дівчину. А отак от ненормально. Ну, типу, в чому проблема? У нас така пуританська країна, чи у нас як в Штатах, да, на Галичині якесь окреме законодавство? Я просто вперше про таке чую. Це в разі чого не є жодним показником, що я вперше чую про якийсь закон, бо я навіть не юрист, але просто для мене дикість, що в Україні таке існує. І, будь ласка, поясніть мені в коментарях, навіщо воно існує. Можливо, воно супер виправдане, але я просто не бачу на це якихось, ну, причин. Коротше, що виніс суд? Який вирок? Суд розглядав Городецький районний суд Львівської області. Михайло Гурин визнав свою вину та розкаявся. Я навіть за нього не розкаюся, якщо чесно, але він розкаявся. Судячи з усього, так було вигідніше на суді. Він попросив суду не призначати йому суворе покарання, і суддя визнала Гурина винним за частиною 2 статті 302 Кримінального кодексу, що означає створення або утримання місць розпусти. Це пі***ць. Таке враження, що це моя бабушка сказала. Та призначила 3 роки обмеження волі. Однак підприємець отримав умовне покарання 2 роки випробувального терміну. Начебто через те, що за ним раніше не було помічено нічого такого розпусного, ну і походу він хороший мужичок. Він взагалі, якщо вам цікаво, він власник львівського підприємства «Капітолій», яке спеціалізується на ресторанному бізнесі та наданні послуг мобільного харчування. Ну, коротше, він спробував, і слава Богу, йому плюс-мінус минулося. Але на Галичині кожен секс – це трошки ризик. <laughs> Рухаємось далі. Існує такий проросійський блогер, колишній ведучий Fox News, якщо я не помиляюся, Такер Карлсон, який зараз активно займається тим, що просуває проросійську пропаганду. Так от, в Америці, я обожнюю казати саме так, як ви помітили, перепрошую, це з Кам'яного Хреста, я тепер просто не можу казати інакше. Так от, хорошо, в Америці відвідувач американського магазину в розмові з Такером Карлсоном розповів усе, що про нього думає. Цитую: «Чувак, ти найгірша людина, яку знає людство», заявив чоловік. Давайте подивимось відео.
Мені байдуже, чуваче. Чувак, ти тупо найгірший з людей, яких знала історія.
Я ціную це.
Я хочу, щоб ти знав, що ти заподіяв цьому штату, Сполученим Штатам та в цілому всьому світі.
Я не буду сперечатись. Окей.
Байдуже на твою доньку тут, бо те, що ти зробив родинам людей, що ти зробив усім у світі.
Заспокойся, синку.
Синку? Ти називаєш мене сином? Треба було в'їбать. Це моя експертна думка. Я думаю, що нам доведеться її частково запікати, але частково. Тому що, я думаю, це співпадає з думкою багатьох з нас. Але це не найголовніше. Багато людей думають хуйню, а в даному випадку, навіть якщо б я один так думав, це була б абсолютно точно правильна тактика в даній ситуації. Їздить до Путіна, бере у нього інтерв'ю, вислуховує його історії про історію, вигадану. Після цього заливає просто лють абсолютну околесицю про Україну. Каже, що у нас диктаторші. По-моєму, це ж він сказав про 4% підтримки Зеленського. Коротше, він дуже багато чого несе, і він це робить і зараз, ніколи не припиняє. Тому я ще раз повторюю, треба було... Рухаємось далі. На цьому моменті я хочу вам нагадати, що існує кнопка лайку та підписки. І я вам хочу трошки пояснити, навіщо вам взагалі їх натискати. Справа в тому, що я сьогодні ніяк не міг розрахувати, як мені вдягтися і з чим саме мені накритися, коли я спав. Через що я багато разів прокидався від того, що мені було космічно спекотно. І через це я знімаю цей випуск і вирізаю, звичайно, але я постійно роблю так. Я вмираю. Але все одно не залишив вас без того, під що ви там поїсте, можливо, поприбираєте. Ну, я думаю, що це заслуговує на зустрічну повагу. І ви мені поставите лайк, можливо, підпишетесь. І цей випуск побачить більше людей. Така у нас з вами угода. Дуже приємна і взаємовигідна. Так що не забувайте ставити лайки і підписуватись, буду всім вдячний, а ми рухаємось далі. Трамп обурився через свій портрет у штаті Колорадо. Отак от виглядає цей портрет. І я вам скажу, що я не міг би підтвердити, що він дуже сильно візуально на нього схожий. Ну, схожий, звичайно, але все ж таки мені здається, що автор портрету, він більше намагався показати характер, такий трошки м'ягенький, нерішучий, як риба крапля, яку вже дуже довгий час тримають без води. Так от президент США Дональд Трамп висловив невдоволення портретом, який художниця Сара Бордман створила для галереї президентів у Капітолії штату Колорадо. І за його словами, зображення навмисно спотворене і виглядає гірше за всі інші роботи в цій експозиції. Мені цікаво, що саме він мав на увазі. Ну, якщо художник, він же ж не перемальовує, да? Він створює щось по своїх відчуттях. І я думаю, що його політика, його поведінка, він як особистість надихав її на цю роботу. Тому питання, хто саме спотворив цей портрет, мені здається, ну де перша причина? Трамп опублікував у Truth Social гнівний пост, в якому розкритикував не лише художницю, а й губернатора Колорадо Джареда Поліса, який, за його словами, причетний до розміщення картини. І що саме обурило Трампа, це теж цікаво. Трамп заявив, що його портрет вийшов нібито настільки жахливим, що навіть він сам ніколи не бачив нічого подібного. Він наголосив, що ніхто не любить невдалі фотографії чи картини із власним зображенням, але вважає, що цей випадок особливий, оскільки портрет нібито навмисно зробили непривабливим. Так хто? Особливо Трампа обурило те, що інший портрет авторства Сари Бордман, зображення Барака Обами, вийшов, на його думку, чудовим. Він навіть припустив, що художниця з віком втратила свій талант. Як я люблю риторику Трампа. У нього і Джордж Клуні второсортний актор, і Роберт Де Ніро взагалі не вміє висловлювати свої думки без суфлера. І от художниця втратила свій талант. Ну він такий, знаєте, його легко обурити, і він за словом в кишеню не полізе. А ще він долбойоб. А ще він вимагає прибрати цей портрет. І Трамп заявив, що отримав безліч дзвінків та повідомлень від жителів Колорадо, які також не задоволені цією картиною. А як ми розуміємо, він же ж постійно сидить на пошті із телефоном, слухаючи, що думають звичайні американці, як Брюс Всемогутній, пам'ятаєте, в цьому фільмі, де він створив собі ультраклавіатуру чи комп'ютер, де він все це супер швидко споживав. Я впевнений, що у Трампа такий самий. Так от, за його словами, люди справді розлючені. Жесть, це скільки ж людей буквально зараз в Колорадо не сплять. Трамп звернувся до губернатора Джареда Поліса з вимогою прибрати портрет. При цьому він назвав очільника штату лівим радикалом, який надзвичайно слабко бореться із злочинністю, наприклад, такою як зображення Трампа так, щоб йому не сподобалося. І, цитуючи Трампа, «Джареду має бути соромно», підсумував президент США. І що ви розуміли, після публічних заяв Трампа республіканські законодавці штату Колорадо почали вимагати заміни портрета. Вони переконані, що нова картина має бути більш точною та відповідати реальній зовнішності президента. І республіканець Пол Лундін підкреслив, що портрет необхідно замінити на той, який зображає його сучасну подобу. Я просто намагаюся не вставляти слова типу Так от водночас демократи Палати представників підтримали рішення про заміну, зазначивши, що картина справді не відповідає зовнішньому вигляду президента США. Ну, давайте чесно, вона дійсно йому не відповідає. Просто хотілося б, щоб вона там висіла, тому що вона уйська.
Наразі невідомо, хто створить новий портрет. Рома геній. Будь ласка, я геній, я реально, я створю ахуєнно, всім сподобається. Можливо, окрім Трампа, але це вже деталі. Так от невідомо, хто його намалює або напише, я не знаю, і коли його розмістять, але вважається, що він повинен виглядати приблизно так. Вибачте, кого я ним налякав, але ну, це смішна картинка, на мій погляд. Навіть для мене вона не така страшна, як просто дебільна. А мені таке подобається в контексті Трампа. Рухаємось далі. Ви знаєте, я колись був, це не рекламна інтеграція, в разі чого це підводка до новини, я колись був на вписці, де я зробив вигляд, що я заснув. Не знаю навіть для чого або для кого. Мені здається зараз постфактум, що чисто для себе перш за все. Але двоє інших людей, які спали на тому ж ліжку, ну знаєте, як молодіжна вписка виглядає, там 40 людей на одному ліжку, думаючи, що я сплю, почали обговорювати певні деталі про мене. Я вважав це, ну, ультра класним збігом обставин, що я міг трошки отримати зворотній зв'язок, зрозуміти, як я ставлюся до цих людей у відповідь <laughs> і решта. Але герою у цієї новини пощастило навіть більше, ніж мені. Майк Волц випадково додав редактора The Atlantic до секретного чату Білого дому. А мене я теж хочу. Так от, головний редактор американського видання The Atlantic Джефрі Голдберг заявив, що отримав доступ до закритого чату посадовців адміністрації Трампа в месенджері Signal. В цьому чаті обговорювалися плани завдання ударів по Ємену 15 березня. Як журналіст потрапив у цей чат? За словами Голдберга, 11 березня він отримав запрошення приєднатися до групового чату від користувача Майкл Волц, тобто Майк Волц. І спочатку він припустив, що це може бути якийсь помилковий запит або навіть просто шахрайська схема, прикол, короче, пранк. Однак, відкривши чат, журналіст зрозумів, що потрапив у закриту групу високопосадовців адміністрації США, і група мала назву Houthi PC Small Group, дослівно перекладаючи, мала група з питань Хуті, що явно вказувало на обговорення військових дій у Ємені, де США ведуть операції проти повстанців Хуті. Що відбувалося у чаті? Після підключення до групи Голдберг спостерігав за розмовами, у яких посадовці різних американських відомств узгоджували деталі майбутньої військової операції. І упродовж наступних днів учасники обговорювали логістику, цілі ударів та наслідки можливих атак. І він думав, що це прикол, але до ранку 15 березня він зрозумів, що запланована атака вже розпочалася. Вибухи в столиці Ємену підтвердили достовірність обговорюваної інформації.
Єбать. Ну, це посмішка не від радості, просто, блядь, уявіть собі опинитися в такому чаті. Я хотів би опинитися в подібному, але про Україну щось таке, а бажано про Росію. І, чесно кажучи, я в один момент би не стримався і написав би якийсь прикол. Мемчик би скинув. Ні, я знаєте, що б зробив? Я б переназвався на Ілон Маск і надіслав би емоджі російського прапору, а після цього сердечко, і подивився б на реакцію. Скоріш за все, ніхто б не те, щоб не здивувався. Всі такі, а, да, ну це справжній Ілон Маск. Яка реакція Білого дому на ці події? Речник Ради національної безпеки США Брайан Г'юз підтвердив, що адміністрація вивчає інцидент і намагається з'ясувати, як саме у групу було додано випадковий номер. І цей випадок викликав серйозні питання щодо безпеки урядових комунікацій та надійності месенджерів, що використовуються для обговорення військових стратегій. До речі, зверніть увагу, не в Телеграмі вони про це писали. Самі пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, але думайте. Які, ви спитаєте, можуть бути юридичні наслідки? Взагалі, які наслідки? Експерти з національної безпеки, опитані The Atlantic, зазначають, що дії Майка Волца можуть порушувати закони США, що регулюють обіг секретною інформацією. Крім того, після витоку Волц увімкнув режим самознищення для окремих повідомлень, що суперечить федеральним вимогам щодо збереження адміністративних документів. І фахівці також наголошують, що цей інцидент став одним із найбільш кричущих випадків витоку секретної військової інформації через недбалість. Недбалість. Просто тип випадково додав іншого. Це, знаєте, як коли ти надсилаєш в новому месенджері всім дівчатам повідомлення «Добраніч, Люба», не знаючи, що вони при цьому бачать інших адресаток. Недбалість. А тут секретна військова інформація. США. Недбалість. Але якщо вам цікаво, Трамп визнав, що журналіста The Atlantic долучили до секретного чату в Сигнал. Він також заявив, що довіряє своєму раднику з нацбезпеки Майку. Радник з нацбезпеки. Якщо що, якщо раптом ви забули, Майк Волц – це радник з нацбезпеки. І він додав цього журналіста в чат. Так от, довіряє йому та не звільнятиме. Про це він сказав в інтерв'ю NBC і, цитую, «Майкл Волц засвоїв урок, і він хороша людина», наголосив американський президент.
Уявіть собі, японець провів півжиття за ґратами за вбивство, яке не вчиняв. Японець, виправданий після 47 років у в'язниці, отримає 1,4 мільйони доларів компенсації. 1,4 мільйони? Мені здається, в США так суд коштує, якийсь найдешевший. Ну, я не знаю насправді, чи це так, але вони здебільшого судяться. Щось нещодавно було, якийсь кур'єр отримав 50 або 20 тисяч мільйонів доларів за те, що Starbucks недостатньо закрили йому кришечку, а той трошки обпікся і отримав травму, перш за все, гідності, моральну шкоду і от всі ці от подібні такі категорії. Ну, принаймні, вони запрошували такі суми, не знаю, чи оформлювали. Ну, коротше, таке стається, ви ж знаєте, а цей отримає півторушку. Так от, японський суд ухвалив рішення виплатити 89-річному Івао Хакамаді компенсацію в розмірі близько 1,5 мільйона доларів США після його виправдання у справі про вбивство, яке сталося ще у 66-му році. І це найбільша компенсація такого типу в історії Японії, повідомляють його адвокати. Я розумію, що його адвокати мають це подати як перемогу, але, блядь, 1,5 мільйона доларів. Чувак просидів найкрутіші роки свого життя у в'язниці за те, що він не робив 1,5, блядь, мільйони доларів. Майте повагу. Мені здається, я тільки що для його захисту в суді сказав значно більше, ніж вони, враховуючи результативність. І що ви розуміли, цього Хакамаду визнали винним у реально жорстокому вбивстві 4 членів однієї родини в префектурі Сідзуока. Там пожежа охопила будинок директора компанії-виробника Місо у Сідзуока. І коли вогонь погасили, у будинку виявили тіло директора, його дружини та їхніх двох дітей-підлітків. І слідство встановило, що їх зарізали перед пожежею. Так от, суд засудив цього Хакамаду до смертної кари, а згодом він провів у в'язниці понад 47 років і 7 місяців, з яких 33 роки перебував у камері смертників, тобто очікуючи страти. І захист Хакамади протягом десятиліть наполягав на його невинуватості, заявляючи, що слідчі змусили його зізнатися під тортурами та сфабрикували докази. І у жовтні 24-го року районний суд Шізуоки офіційно виправдав Хакамаду, зазначивши, що його засудили несправедливо. Але чому так мало грошей, якщо вам цікаво? Ну, мало принаймні, на мій погляд. Справа в тому, що після виправдання адвокат, який був призначений офіційним опікуном Хакамади на прохання його старшої сестри, подав до суду вимогу про компенсацію, і він попросив виплатити $84 за кожен день перебування Хакамади у в'язниці, що є максимально можливою сумою згідно з японським законодавством. І 24 березня районний суд ухвалив рішення виплатити всю запитану суму в повному обсязі. Якщо б вони відмовили, це б була... Я навіть не можу описати, наскільки хуйова історія. Ну, прям це була б катастрофа, погодьтесь. І головуючий суддя Кунігі Коші підкреслив, що тривале перебування у в'язниці, особливо в очікуванні страти, спричинило Хакамаді неймовірні фізичні та душевні страждання. Та ні, 1,5 мільйона, блядь. Так от, він також зазначив, що під час слідства чоловік зазнав жорстоких допитів, що тривали годинами, і ключові докази у справі – це 5 предметів одягу зі слідами крові, були сфабриковані поліцією. Тобто судові інстанції неодноразово підтверджували вирок, не зважаючи на суперечливість доказів. Ну і це така, на мій погляд, історія, яка багатьом людям, які вважають, що в Україні все найхуйовіше, а такі люди бувають. Або коли вони чують про нечесність, вони такі, ну це ж Україна. Я вам хочу пояснити, що ця справа в цілому у цього Хакамади, вона стала однією з найгучніших судових помилок в історії Японії. І багато правозахисників використовують цей випадок як доказ недосконалості японської судової системи, яка рідко переглядає обвинувальні вироки навіть у разі нових доказів. І це рішення не може повернути йому десятиліття, проведені за ґратами, але воно важливий крок у визнанні несправедливості, яку він пережив, заявили адвокати виправданого чоловіка. Ну і наостаночок. У небі над Україною помітили незвичну світову спіраль. Я її, до речі, не помітив, але багато хто так. Увечері 24 березня жителі України, Польщі, Німеччини та Франції стали свідками незвичайного небесного явища – яскравої світлової спіралі. В Україні її бачили над Херсонською та Миколаївською областями. Що це було, спрашується? За даними астрономів проєкту Альфа Центаурі, це явище пов'язане з запуском розвідувального супутнику NROL 69. Вибачте, 69, який ракета SpaceX Falcon 9 вивела на орбіту. І польський астроном Кароль Вуйчицький пояснив, що такі світлові спіралі з'являються під час роботи другого ступеня ракети, коли вона скидає залишки пального. І як взагалі утворюється ця спіраль? Справа в тому, що стабілізація польоту після відокремлення другого ступеня у цієї ракети Коротше, він може почати обертатися навколо своєї осі. І скидання залишкового пального перед входом в атмосферу, і паливо випускається у відкритий космос. І через відсутність повітря гази розширюються рівномірно, утворюючи такі красиві симетричні структури. Чи це небезпечно? Вчені запевняють, що це абсолютно безпечне та природнє явище, яке, на жаль, попри мої мрійливі очікування, безпечне для усіх. На цьому пропоную і закінчити. Якщо вам сподобався цей випуск, то ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на цей канал. Отут два відоси, які вам YouTube конкретно для вас підібрав, обов'язково гляньте. Вам просто мусять сподобатися. Також донайте на ЗСУ і будьте у безпеці. Па-па!